Просто щоб закрити цю тему, тему піару на пам'яті принцеси Діани у Клопотенка. Син померлої принцеси Діани приїжджає в Київ, і якийсь кухар йому втирає, що ось оця баночка, яку виготовлено у селі Сатанів, якийсь ФОП, фізична особа-підприємець, не знаю де, оце твоя мама, померла принцеса, вона отакий борщ дуже любила. І ти звари цей борщ, і потім мені позвони, скажи, чи похожий на мамин, чи ні. Я спеціально зранку гуглила. Е, По-перше, історія про те, що принцеса Діана любила борщ, під великим сумнівом. Вона любила томатний суп, тобто суп із перетертих томатів, бо вона страждала булімією. У неї, ну, нездорове було харчування, вона чи блювала, чи не перетравлювала їжу. Коротше, жирний борщ не міг бути в її раціоні. Та й взагалі фаршировані перці були улюбленою стравою принцеси Діани. Це ж треба мати таке нахабство. Принцу підійти і втирать. Твоя мама любила борщ. І ось оце заправка, отакий борщ, який твоя мама любила. Ну, ну, ну як після цього не сказати, що Клопотенко це навіть не дурак, це навіть просто піар без жодного почуття міри. Ну, да, піар без міри і без жодної поваги до мертвих.